Остапе, чи нема тут козаків, щоб лихо відігнати?
Нема! Нема козаків, перевелися, перевезлися на свої шляхи. А яке лихо вас знову спіткало?
Та знову перепелині лови.
Нема! Нема козаків!
Ти шо, діду, навмисно ображаєш мою шаблю, пістоля і мого оселедця?
Не ображайся, козаче. Я ж бачу, що вас лише трійко, а там 20, 30. Це, козаче, панство наше. Рік у рік набігає на перепелині лови. Щоб їм сто колючок печінку, як вони перенищують кінським копитом всі наші мізерні землі, щоб набити тієї птахи.
Коней їм!